Жителька Бражківки Лариса Лисенко показує написи, які залишили росіяни під час окупації села. Тоді вони жили у їхньому будинку, каже жінка.
Коли ми повернулися, видно було, що тут жили росіяни, в погрібі й шторки повішені були, коври, кровать стояла, ну, наша з хати винесена. Тобто надписів було багато. Ну, я он позакреслювала, ми своїх не бросаємо.
Бражківка розташована під Ізюмом. Півроку тут стояли росіяни. Лариса говорить, до повномасштабного вторгнення у Бражківці жили більш як сотня людей. Нині на все село дві родини. Через російські обстріли тут зруйновано понад 90% будинків. Влучання були і на подвір'ї родини Лисенків.
Будинок пошкоджений, нам волонтери допомогли кришу відремонтувати, вікна поставити. Он сарай, наприклад, горів, видно, що пошкоджений.
У березні 2022 року через обстріли Лисенки виїхали з села. До повномасштабної війни вдома родина тримала господарство – корову та телят. Коли виїжджали, то тварин випустили на вулицю. Лариса говорить, додому планували повернутися через тиждень, але заїхати у село змогли тільки через півроку, після осіннього контрнаступу.
Як тільки звільнили Ізюм і нам сказали, що можна сюди приїжджати, це в середині вересня 22-го. Будемо тут, поки буде можливість. Виїжджати не хочеться.
Нині господарство родини – це 8 котів. Це покинуті тварини, яких залишили господарі, бо не змогли забрати з собою під час евакуації. Тепер коти живуть у Лисенків.
Це дуже багато, дуже, ну, з усього села, можливо, навіть і не тільки з нашого села котики сходяться. Не сходяться, вони тут уже живуть. Ми їх годуємо, ну а що робити?
Лариса каже, через повномасштабну війну втратила роботу. Тепер родину годуватиме город, говорить жінка.
Знову вже часть посадили. Трошки картоплі, трошки цибульки, все як завжди.
Понад 2 роки у селі не було електрики. Нині її відновили, каже жінка. Зараз Лисенки планують ремонтувати пошкоджений будинок. Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».